Уявіть, що ви важко хворієте. Вам дають пігулку, ви її приймаєте і через кілька днів почуваєтесь краще. А потім виявляється, що це була крейда, звичайна цукерка без жодної діючої речовини. Але що, як вона все ж допомогла? Це ефект плацебо. Феномен, який досі змушує вчених чесати потилицю. Чому мозок вирішує, що ми лікуємось, і запускає процеси одужання? Чому уява, віра і довіра іноді діють сильніше за антибіотик? Розберімось. Слово плацебо з латини перекладається як «я сподобаюсь». У середньовіччі його вживали у похоронних обрядах, але сьогодні це термін з психології та медицини. Плацебо – це будь-яке лікування, яке не має активної дії, але все одно викликає реальний ефект. Тут ключове не сама речовина, а те, що ми думаємо про неї. Людина п'є ліки, але насправді запускається її внутрішній лікар. Мозок вмикає процеси, які знижують біль, розслабляють м'язи, навіть впливають на імунну систему. Коли ми чекаємо позитивного результату, очікування саме по собі активує центри задоволення у мозку. У мозку виробляються ендорфіни, природні знеболювальні, дофамін, гормон мотивації і віри в результат, серотонін відповідає за емоційне благополуччя. При томографії видно, що дії плацебо активують ті ж зони, що й при прийомі справжніх ліків. В одному експерименті людям давали знеболююче, а насправді соляний розчин. І навіть тоді біль зменшувався. Віра – це сигнал для тіла. Якщо мозок думає, що йому допомагають, тіло підлаштовується. Класика плацебо при депресії. У великих клінічних дослідженнях половина пацієнтів отримують справжній антидепресант, інша – плацебо. І до сорока відсотків пацієнтів у плацебо-групі повідомляють про покращення. Ще один шокуючий приклад – фіктивні операції. В одному дослідженні пацієнтів з артрозом поділили на дві групи. Одним дійсно оперували коліно, іншим лише робили надріз, але не проводили жодних операцій. І результат в обох групах був однаковий. Є навіть плацебо для тварин. Коли власник переконаний, що дав собаці ліки, змінюється його поведінка. Він більше піклується, спокійніше спілкується з твариною. І це впливає на стан самої собаки через людину. Там, де є плацебо, є і ноцебо. Це коли ми віримо, що речовина шкідлива, і тіло відповідає відповідно. Якщо ви думаєте, ці ліки мені зашкодять, з'являються побічні ефекти – нудота, головний біль, тиск, тривога.
Навіть якщо би випили нешкідливу пігулку. Ноцебо – це ще одне підтвердження сили мислення. Мозок формує тілесну відповідь на уявну загрозу. Чи можна самому використовувати це? Плацебо – це не магія і не панацея. Воно не лікує рак, інфекції чи переломи. Але воно допомагає при психосоматичних симптомах, болях, тривожності, безсонні, втомі. І навіть коли люди знають, що отримують плацебо, це все одно працює. Дослідження з відкритим плацебо показали: ритуал, настрій, контекст важливіші за саму речовину. Як використовувати силу уяви в житті? Створіть позитивний ритуал. Улюблений чай перед сном, медитація, дихання. Це сигнал для мозку. Ми зараз відновлюємось. Вірте в авторитет лікаря чи терапевта. Довіра посилює ефект. Уникайте самонавіювання типу «мені нічого не допомагає». Навпаки, шукайте сигнали покращення. Ставтесь до себе з турботою. Це найприродніше лікування. Ми часто шукаємо порятунок ззовні, але частина відповіді всередині нас. Ефект плацебо показує, коли ми щиро віримо в одужання, тіло відповідає вдячністю. Наша уява – це інструмент, і вона не слабша за ліки. А ви колись відчували дію плацебо? Пишіть в коментарях, поділіться історією, це може когось підтримати. Підписуйтесь, якщо тема психології вам близька. Далі буде ще глибше. До зустрічі!